Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, виконую завдання від Ілюші. Відео іншого формату, не знаю навіть, чи буду його закидати чи ні, але принаймні зняти можна спробувати. В сьогоднішньому відео не буде якихось нових рецептів, просто покажу, що ми собі придумали тут удвох, а точніше в основному Ілюша, що будемо готувати на день, два, може три, хто скільки наготує, настільки й буде. У нас це буде цільнозерновий макарон, Ілюша вибрав саме цей, з цим соусом, що показувала в закупах, солодко-квашне. Тут його 520 грам. Сподіваюся, що нам до цієї пачки, думаю, вистачить. І там ще на столі розморожується печінка. Печінку ми обсмажимо просто у муці, сіль, перець, більше, думаю, нічого там додавати і не буду. Можливо, трошечки майоранку, у мене рука потягнеться до нього. І це буде таке у нас для солона страва. Звичайно, ще супик приготую, але це вже завтра, напевно. І якщо нам печіночка не зайде, чи Ілюші, чи мені, то ми маємо підсмажені котлетки в холодильнику, тому можемо це міксувати. Або один раз так, один раз так. І на десерт ми видумали, ой, говорю, аж слинка тече, що у нас будуть налисники з маком. Люди, налисники з маком, 100 років їх не їла. Останній раз, як їла, то з тим несмачним маком, пам'ятаєте, з тими цукатами, що вам показувала. Так ось, сьогодні будуть нормальні. Тільки не знаю, ще не пам'ятаю, здається, той мак треба відпарити, тоді в мене немає макітри, я дуже люблю цей мак, знаєте, такий розтертий в макітрі з цукром. Ой, <coughs> це спогад з дитинства, це найсмачніша начинка до пончиків, до куті і так само ще частково до перемасток з перекладами. Це просто, просто супер. Я спробую відпарити його і збити в блендері. Можливо, в мене вийде все-таки довести його до такої консистенції. Це буде дуже смачно. Зі всього, зі всього моя ідея тільки мак. І пам'ятаєте, я його купувала на кутю, так? Так от, не доживе він до куті, але я знаю вже місце, де він продається. У Бедронці там час від часу він зникає, а от в Альді там є регулярно два види. Я вже бачила одні закупи, другі, треті, приходжу туди, дивлюся, чи він там є. Так от, він там є, якщо що, то купимо. Ідемо готувати. Ще до 9. Супер. Така п'ятка. І так, Ілюшка у нас робить тісто на налисники. Це мука. Ми взяли цього разу перший раз таку цільнозернову житню. Не знаю, як це буде смакувати, але робимо тільки одну порцію. І тоді вже після того подивимося, може ще одну з іншою мукою білою вже зробимо, якщо нам не засмакує. Я їстиму такі, так скажу. Так, Ілюшка додав води 3/4 склянки, додає олії рослинний.
Так, виляв усе. Далі що наступне у тебе?
Сіль.
Так, сіль. Мама пильнує макарон, щоб він не збіг. Так, а що це далі?
Яйця.
Яйця, так. Знаєш, що ще потрібно? Так, але знаєш, що ще?
Що?
Там молока немає. Зараз налью. І так, важливий момент. Все, за кілька місяців Ілюша на сніданок буде мамі блінчики готувати. Правда?
Ну.
Так. Тепер все що робимо?
Мішаємо.
Так, ретельно перемішуємо до однорідної маси. Скажу вам, ця мука на колір не переконує, але ми якось переживемо. Головне, щоб смачна начинка була. Що?
Ну.
Ні, в разі чого серйозно приготую наступну порцію для дитини з білою мукою, але мені здається, не має бути так страшно. Булочки ми всі їмо, власне, з такою мукою, хліб також, тому... Та й зрештою макарон сьогодні також. Тому переживемо і налисники, так?
Ну.
Ну. Давай, давай, добре, щоб грудочок не було.
Тих таке?
Так, так, отих таких, щоб не було. Якщо добре вимішаєш, то їх не буде. Тільки, будь ласка, миска нехай залишиться тут, добре?
Угу.
Що, багато сили потрібно, так?
Ну, багато.
Що, то візьмемо блендера?
Ні, ну я мушу так мішати.
Так? Ну то добре, давай мішай. Маєш багато енергії, правда?
Ну.
<laughs> Кілька раз потягнешся. Все, я на наступний раз знаю, як в тебе буде дуже багато енергії, як її і куди її направити, в яке русло. Бігом, бігом на кухню підеш, так?
Угу.
Головне, що навіть не каже ні, головне не віднікується. Так, знімаю. Не дуже апетитно виглядає, але уявімо, що це уже відразу смаком. Ой, Боже. То ти, то я, так? Не поміщаємося ми такі двоє великих на цій такій, але ти кадр. Із цієї муки виходять ось такі блінчики. Тісто я ще трошечки розвела, тому що воно надто густе було, і доляла трошечки олії. Відступила трошки від того рецепту, який я взяла в інтернеті. Загалом досить таки класні, я вам скажу.
І мені по смаку навіть пасують. Ілюшка, то, знаєте, взяв, спробував, він сказав, що це не найсмачніший блінчик, якого він їв, але якщо з солодким маком, то він з'їсть. <laughs> Ну, ви зрозуміли, цукор вирішує все. Тому ці буду їсти я, а Ілюшкові зроблю такі, знаєте, звичайні, біленькі, з біленької муки, такі, як дитина любить. Ось тут у мене стоїть мак уже готуватися. Зараз він закипить, 5 хвилин його десь поварю, і тоді спочатку просто самого зіб'ю блендером, а тоді зіб'ю ще там з цукром, але в мене буде не цукор, в мене буде замінник. І це буде наша ідеальна макова начинка до налисників. Так, люди, кому то тут злипнеться? Ану, ну, подивіться, стільки того маку. Я, звичайно, пам'ятаю, що він трошечки збільшується, але ж ну трошечки, чому його так багато? Ну, все трудно, тепер мусимо насмажити дуже багато налісників і з'їсти це все. Ой, не скажу, що я сумна з цього приводу, не скажу. Ілюшка вийшов з душу, він робить свій блінчик, а мама зробила свій, показала. Тепер Ілюшка на своєму мак розмазує. Напевно, треба ще взяти, ні?
Ну, десь так.
То не забагато, Ілля.
Є.
Напевно.
Напевно.
Котику, ти добре подумав?
Ну, добре.
Ну, ви зрозуміли, ну добре. Перший блінчик, так перший блінчик і, напевно, останній.
Ой-ой.
Йой, так, на половинку. Ой, чомусь мені здається, що там... А, ти дивися, в тебе все навіть вийшло. Ну, пробуємо.
Сіста.
А, випадає. Ну добре, ну звичайно, а чому ні? Боже, не з того боку. <laughs> Ну добре, як тобі? Ні, ти прожви, спочатку посмакуй, а то останнє тобі все з першого разу подобається, а потім щось не дуже.
Смачне.
Справді смачне?
Угу.
То що, біленьких тобі не робити?
Робити, ну.
Так? Ну, то добре, ну добре. Мій більш скромніший налисник. <laughs> У мене не кілограм маку. Іду також його посмакую. До речі, палянички досить таки, я вам скажу, апетитно і гарно виглядають. Єдине, що смак муки мають, ну, житньої, так як муки, з якої вони роблені. Тому це якби на любителя. Варто спробувати зробити одну порцію і вирішити, чи вам це підходить. І так, наші останні штрихи. Ось тут у мене борошно, сіль і перець вже додала. І тепер це все, ну, можливо, не все. Зараз я подивлюсь, посиплю печінку.
Думаю, цього достатньо. Накрию кришкою і всю цю печінку поваляю в мукичці і відправлю смажитися на сковорідку. Ось таке простеньке, легке, швидке, але знаю, що це точно дуже смачно. І так, відкриття року. От оця страшненька на вигляд печінка, сама смачна печінка, яку я їла, не знаю, ну, останній рік це точно. Паштет ще також дуже смачний, ну це просто вау. Я сюди ще додала, звичайно, не встрималася, майораник і додала трошки сухого чеснику. Це фантастичне поєднання. А от оця ніби приваблива упаковка, і гарненько так все виглядало, і тут так дивишся, щось там пливає смачненького. Скажу вам, це рідкісна гидота, принаймні по наших смакових вподобаннях. Ілюші не сподобалося, я думаю, щось він видумує. Я думаю, ну що ж це таке? Це, напевно, вже отак і знаєте, як це перша думка, вже балуваний, вже йому і то, і то не смакує. Так ось, я як це спробувала, знаєте, воно навіть смердить в певний якийсь такий дивний спосіб. Як би то вам так сказати, нутрощами <laughs> смердить. От хто коли-небудь в селі брав участь у розбиранні свинини після того, як вона недавно тільки бігала, так от він зрозуміє цей запах. От оце так смердить же. Все, в мене більше нічого додати. Я не знаю, це неможливо, на мою думку, їсти. Там якийсь такий специфічний і смак, і аромат, що або щось туди не те додали, або воно таке по життю недобре і страшне. І так, обід на роботу майже готовий. Так як тут цільнозерновий макарон, то він, знаєте, я кажу, все якось не надто <laughs> презентабельно я вибрала на відео, щоб виглядало, ну точніше Ілюша, ну але в кожному разі маємо, що маємо. Цільнозерновий макарон, звичайно, не біленький, тому на контрасті не граємо. І нагадую, що це печінка, а не щось пришмалене, припалене, хоча на вигляд, власне, так виглядає. Додамо сюди ще смаженої такої цибульки. Спробуємо врятувати цей вигляд, щоб якщо я на кухні відкрию свій обід, хтось, хто сидить за столом, не злякався і не перехрестився. Насправді, в реальності видно, що це печінка набагато краще, ніж на відео. Цей шматочок мені не дуже подобається. Отак його покладемо. Ну добре, ще тут трошечки. Тепер офіційно це буде дуже-дуже смачно. Ну, а сюди додам помідорик.
І мій обід, принаймні одна порція, готовий. Наступний буде налисники з маком. Так що все, упевненою дорогою до поправляння, упевненою ходою. Скажу вам, що це ситно і дуже смачно, навіть не дивлячись на те, що вона виглядає чорною. <laughs> І так, друзі, відео домонтувала на наступний день, передивилася, знаєте, мені дуже сподобався такий формат, дуже по-домашньому і дуже по-простому. Тому я його, звичайно, завантажу на канал, хочу, щоб воно там залишилося. Якщо вам подобається відео такого формату, хотіли би трошки більше щось в такому плані, пишіть, будь ласка, у коментарях, час від часу будемо пробувати. Не кажу, що в нас це не займає багато часу в плані того, що коли ми стаємо робити щось подібного, то, звичайно, ми дуже багато дурачимося. І я, звичайно, не можу просто часу собі дозволити так часто от в такому варіанті готувати з Ілюшею, бавитися і дурачитися, тому що в мене є дуже багато інших обов'язків. І, зрештою, я не роблю це для відео, роблю тому, що я йому пообіцяла, що ми будемо разом щось робити, і він сам придумує, що. І от, власне, так виходить. В кожному разі пишіть, якщо вам подобається щось в такому плані, якщо ви хочете щось ще інше, також пишіть, залишайте в коментарях. Буде мені цікаво почитати і по можливості щось зреалізувати. Я з вами буду прощатися. Пишіть, будь ласка, у коментарях ще свої списки страв, які ви готували, що ви берете з собою на роботу або для дому там наготували на 2-3 дні. Цікаво буде почитати. І я думаю, кожен зможе щось собі смикнути трошечки в свою копілочку ідей. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього самого найкращого і зустрінемося з вами у наступних наших відео. Дякую, що були із нами. Па-па-па-па!